Доброго дня, шановні! У нас погода весняна, бачите, снігу вже немає ніде. Ось вам локація, це у нас якби, ми називаємо дача, але це не дача, це жилий будинок, в якому ми робимо ремонт. От, як кажуть, добавилось нам трошечки роботи і приємностей. А це винесла свої квіти. Ну, трошечки припилились вони під час ремонту, то треба їх помити. Але мити то я буду, але хочу вам красу показати. Бегонія цвіла цілу зиму. Бачите, ось вона така є і така жовтенька. Герань трошечки підживила, подивіться, яка вона гарненька. Це я їх мию від трошки від пилу. А це, подивіться, алісум. Оце сусідка дала сніжний покри... покривало, чи як перекласти. Ось він, дивіться, теж квітує, пахне, що аж дух захвачує. І подивіться, яка красуня. Бачите, біла геранька. Ну, червона тут, бачите, це я живцювала восени, ось вони. Традисканції трошечки такої ось. Ну, хай буде, не знаю. Чи собі, чи людям. Я все сміюся, бізнес відкрию. Ну, та подивимося. Оце, бачите, укорінювала. Це в мене ще інший є столик, такий південний, де у мене коліуси. Такі гарнющі, ну це я живцюю. Бачите, це як маточник. І он як маточник, але він уже, як кажуть. А це ці укоріняла, бачите, бегонії. Ось тут вони, отут я корінці дали, але щось то треба доглядати. Знаєте, кожному треба увага, сонечко. От подивіться, теж коліус теж і традисканція. Думаю, як хтось захоче, буде мати два в одному. Або собі буде. Ось яка красуня. Ой, як я його люблю. Бачите, а він в мене недоглянутий. Я забула, як він називається. Знаю, люблю. Дуже корисна рослина для хати. На кухні росте, не треба сонця спеціального. Уже пташки співають. Отак от. Перебивають. І трошечки вигляду тут. Залив Атлантичного океану, неподалік є таке містечко гарне, де лобстери ловлять, там пам'ятник лобстерам є, називається Шадіак. Так що, якщо хочете подивитись, де це, заходьте в гості і на карті побачите. Тут трошечки машини, бо тут дорога поблизу, бачите? Ой-ой-ой! Ну нічого, то я приблизила, так, то так. І сусіди тут поряд, бачите, так от собі. Така погода в нас. І бувайте здорові, заходьте в гості, лайкайте. Миру вам, добра.